Уявіть собі, дикий степ, навколо сотні кілометрів простору, тиша. Але десь тут непомітно рухається загін козаків. Це не просто воїни, це спецназ свого часу, козацька розвідка. Їхня робота починалася там, де інші не могли вижити. Вони знали, як іти сотні кілометрів степом, не залишивши жодного сліду. Як дістати воду, коли навколо самий пил і спека, як вижити тиждень без запасів, живучи тим, що дає природа. Козаки завжди були на кілька кроків попереду ворога. Їхні розвідники не просто шукали інформацію про татарські чамбули чи турецькі загони. Вони жили в степу, знали кожну річку, кожний яр і навіть шлях, яким ішли вороги. Часто це були невеликі групи, по 5-10 козаків, які вміли зливатися з довкіллям так, що ворог навіть не здогадувався про їхню присутність. Вони йшли без багатьох запасів, виживали тим, що давала природа: рибою, дичиною, степовими травами. Усе заради того, аби швидко і непомітно точно донести до Січі або до війська головне: де ворог, скільки його і куди він рухається. Саме завдяки розвідці козаки часто випереджали напади, ставили засідки або й зовсім зривали плани противника. Особливою славою користувалися так звані дозорці – козаки, що могли дні й ночі сидіти в засідках, спостерігаючи ворога. Або ж відчайдухи, котрі переодягалися у татарський чи турецький одяг, проникали у ворожий табір і поверталися з важливими відомостями. Козацькі розвідники були не просто бійцями, вони були невидимими майстрами війни. Вони перші бачили ворога, перші чули його кроки, перші приносили новину. І саме завдяки цим невидимим героям козацькі перемоги були можливими. Козаки знали: хто володіє інформацією, той володіє майбутнім. Тож пам'ятаймо, козацька розвідка – це доказ того, що сила починається не з меча, а з розуму, хитрості і відваги. І сьогодні, як і колись, ті, хто вміє бачити більше за інших, визначають хід історії.